Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Я вже вичистив своїх свиней, дав їм бурачка, а вони не хочуть їсти бурачка вже. Вже хочуть екструдатів, хочуть паличок. Вже стоять коло корита і заглядають на мене. Кабани. Льохи то ще їдять, а кабани, льохи вже майже з'їли то, що я кинув їм, а кабани вже баловані стають. Мальвінка також бурячок майже вже з'їла. І мене запитували в коментарях, як я даю е, ці палички. Зараз я наливаю воду. Зараз налию і покажу, як я їх годую і для чого. Щось не дуже вони бурячка вже, вже хочуть, хочуть паличок, баранців. Так само даю кроликам. Також вони хрумають. Кроликам даю і такий, і такий. Ось ще зараз даю по відеречку такому ще кукурудзяну. Ось так я даю своїм свиням екструдати. Насипав відра і засипав в корито. Я їх не запарюю, ні з чим не перемішую, нічого. Просто взяв і, і засипав. А ну тікай, тікай. І вони вже знають, що це таке, і вже ей, аж б'ються. Буряки залишились там. Я їм кинув. І так само зараз даю, даю так само льохам. Тікай, тікай.
Але в мене є постійно біля них вода. Хто планує так годувати, і не тільки екструдатом, взагалі сухим, завжди біля них повинна бути вода. Ось так я даю своїм поросятам. Е, можливо, хтось запитати хоче, чому я даю так, навіщо, якщо я вже годую гранулами, як би сказати, збалансованим комбікормом. Так розпочав я годувати, щоб трохи здешевити відгодівлю. Тому що процес гранулювання і інгредієнти, як би сказати, виходить по собівартості трошки дорожче, чим екструдування. Але все одно гранули я годую. Я не, зараз не годую тільки на одним екструдатом, тому що в гранулах є всі поживніші речовини, які потрібно для росту свиней, кальцій, вітаміни, білкова група. Тому, е, як би сказати, не буду я переходити тільки на один екструдат. Хоча, як пишеться в літературі, що екструдат організм, організм засвоює до дев'яноста відсотків. Якщо взяти гранулу до шістдесяти-сімдесяти відсотків, то екструдат до дев'яноста відсотків. Але в гранулі є е, адсорбенти, які допомагають перетравлювати, є підкислювач, який допомагає перетравлювати. І тому е, гранула також, гранульований повнораціонний, повнораціонний комбікорм також потрібно давати. Я не буду переходити тільки на одні екструдати. Але трошки хочу здешевити відгодівлю, тому буду так балансувати раціон їхній. Трохи давати, ну як би сказати, таке чергове годування. Рано буде там гранула, потім буде екструдати, потім знову гранула. Так, щоб трохи здешевити відгодівлю. І це якраз я зважував своїх свиней, їм було чотири з половиною місяці, і після того я розпочав давати екструдат. І в п'ять чи в п'ять з половиною місяців я зважую, подивлюся, які результати. І будемо бачити, чи вигідно, чи не вигідно, чи варто так е, балансувати такі, таку відгодівлю, чи не варто.
Але так подивитися, так як вони його їдять, що аж б'ються. Так, за гранули вони так не б'ються. Так, гранула в них ще була в кориті, як я прийшов. Вони наїлися і все. А тут цей такий смаколик вони більш, більше поїдають його, більш їм до вподоби. Мальвінці також кинув пару трубочок, що посмакувала. Але, як я говорив в одному з попередніх відео, що поки що я її не даю багато, тому що вона скоро буде родити. Я її вже так трошки е, ставлю на норму, даю менше їсти, щоб вона не переїдала. Не голодує вона в мене, але так, щоб вона не, не переїдала, щоб не багато їла. Ось чому і як я даю екструдат. Якщо взяти по собівартості сто кілограм екструдату, це якщо взяти зернові по вісім гривень, виходить вісімсот. Хай ще світло, виходить гривень дев'ятсот на сто кілограм. Це я грубо так вже взяв собівартість екструдату. А якщо взяти собівартість гранульованого комбікорму, то там набагато більше, тому що е, зернова група там також вісім гривень, але її менше. А там ще є білкова група, як соняшникова макуха. Вона зараз коштує в нас одинадцять гривень кілограм. Є живина, кормовий концентрат, який також коштує там де чотири кілограми на сто кілограм, але він коштує сорок, сорок чи тридцять е, з чимось гривень, я вже не пам'ятаю добре. Там кальцій є, також вартує більше. Тому і при виготовленні гранульованого комбікорму ще потрібно його перед зернову групу і е, макуху потрібно подрібнювати, ще додаткові витрати. А при екструдованому тільки екструдується. По кіловатах в мене двигун, що на грануляторі, що на екструдері однакові. сім з половиною кіловат. Але ще перед гранулюванням ще я подрібнюю інгредієнти. Але як я кажу, що все одно на гранули, гранули я буду давати, тому що там є білкова група, є вітаміни, мінерали, кальцій, сіль. Тому гранули я буду давати і буду таку чергувати, чередувати, вірніше. Гранула і екструдат.
Ну, я екструдат не запарюю, не запарюю, не замочую, даю сухе. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати своє таке коротеньке невелике відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.